Тож як сніг не випадає і ялинка не засяє, подарунків теж не буде, Новий рік повинен всюди. І завжди до всіх встигати, на погоду не звертати. Не хвилюйте, що на всіх часто прийде новий рік. Дід Мороз часто йде, він приїде на машині.
На свято ялинки у Попівцях Волочиського району до місцевого клубу зійшлись усі – від старого до малого. Школярі та аматорський колектив влаштували справжнє театральне дійство. Так місцеві жителі вирішили відсвяткувати новорічні свята усією дружньою громадою.
Сьогодні проведений такий гарний день, гарний відпочинок для наших діток, для наших дорослих. Люди прийшли на свято, і я думаю, що свято вдалося, тому що був непоганий концерт, люди отримали задоволення, і встановлена новорічна ялинка.
Новорічний ранок відбувся і у Великих Жеребках. Як зазначають місцеві, обидва свята допомогла організувати група компаній «Вітагро».
Проведення цих новорічних ранків та взагалі, взагалі всіх, всіх міроприємств обов'язкова підтримка, як фінансова, так і взагалі. Новий рік. От будемо брати те свято, що було. Аграрна компанія виділила подаруночки дітям. Сьогодні аграрна компанія знов, у нас сьогодні зимовий ранок і знов подаруночки.
Свято святом, а буденні клопоти та проблеми ніхто не відміняв. До зустрічі нового року Попівецька громада підготувалась добряче. Дві тисячі шістнадцятий зустрічатимуть з гарно проведеним благоустроєм села та новими дорогами.
І будемо казати так відверто, якби не аграрна компанія, то не було б того, того, що ви бачите. У нас, бачите, гарна дорога, дуже гарна дорога. Неодноразово просили люди про те, щоб полагодити дорогу. Дорога полагоджена у нас до кінця села. Далі зараз іде ремонт і прокладання дороги в Великих Жеребках. Люди дуже задоволені тим, що є в нас така гарна дорога.
Проте це лише частина тієї допомоги, яку надає група компаній «Вітагро», адже проблеми села вважають своїми і щодня їх вирішують. І хоча Попівці одне з кращих сіл району, зупинятись на досягнутому ніхто не збирається.
Побажань дуже багато. І насамперед це побажання миру, добра, щастя, благополуччя, удачі, щоб всі наші працівники і наші люди, які знаходяться на, на території наших сіл, були здорові, були щасливі, були веселі. Для цього ми створюємо такі свята.
Наталія Чайківська, Ігор Павлюк. Новини, телеканал Ті вісім плюс.